Стали на місця, дівчатка, чия команда виграла? Номер 2.
А зараз вийде Гапей Ангеліна буде розказувати вірш про солдат.
Так, а ви слухайте.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їх дім, як їх болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли все горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить, які в них болі, крила за плечима, нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова, прощання, заради нас і мирного світанню. І без імен молимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
О, мила ненька України, ти знов палаєш у вогні, як в ті далекі старі часи. Тебе намагались затопити, загнати в металеві кандали, щоб твої діти українці росли без материнської любові. Але ти не зламалася, як завжди. Ти захистила наші душі, ти захистила нас від зла. Тому ми вдячні, люба ненько, тобі за те, що ми живі, що ми єдині і незламні, незламні, любимо тобою, як завжди.
Далі.
До мрійної професії людина готується змалку, здобуває необхідні знання, виробляє потрібні навички. Тож цікаво, яка фізична підготовка у наших хлопців, тож давайте це перевіримо. А зараз попросимо по одному учаснику з команди реслінг.
Ви чуєте що?
На руку!
По одному з команди.
Ні, сядь на другу парту, а не знову.
Тобі добре.
Ні, ти не
А мені Васильна, а мені
Станьте по командам!
По команда перша стала і друга. І далі будете виходити. Всі, всі назад, всі назад. Туди, туди.
Зараз знімаю бали за дисципліну.
Готові?
На старт! Увага! Руш!
Валік, давай.
Є.
Молодець. Я далі.
Далі наступні, наступних двоє. Один бал другому. Дівчатка, ну поставте руку.
Раз. На старт. Увага.
О, руку не напружу.
Розслаб руку.
Вот тепер.
Старт. Увага. Руш.
Все.
Молодець.
Все.
Все, все.
Кісточки, все стоять.
Дальше.
Міша, Міша.
Два.
Коля. Куди? Міша.